Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування смачних вареників з грибами на заварному тісті. Не дивлячись на те, що в тісті немає ні яєць, ні молока, виходить воно дуже смачним. Вареники вийшли з ніжним тістом, а всередині соковита грибна начинка. Хоч вони й пісні, я впевнений, що розкуштувавши, ви їх будете готувати цілий рік, не звертаючи увагу на те, чи треба дотримуватися посту, чи ні. На такому тісті можна готувати вареники не тільки з грибами, а й з капустою, з картоплею і так далі. Процес приготування вареників заварного тіста не дуже відрізняється від приготування класичних вареників. Щоб приготувати цю смакоту, нам потрібні будуть такі продукти. Для тіста мука вищого гатунку триста грам, вода двісті грам, сіль пів чайної ложки, цукор пів чайної ложки, олія дві столових ложки. Для фаршу гриби у нас шампіньйони п'ятсот-шістсот грам, цибуля двісті грам, олія тридцять-сорок грам, сіль за смаком у нас одна чайна ложка. Для подачі засмажка. Олія сто грам, цибуля двісті грам. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь також на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. В киплячу воду закладаємо помиті гриби і варимо п'ять-сім хвилин. Відкидаємо їх на друшляк. На м'ясорубку ставимо решітку з великими отворами і пропускаємо через неї гриби. Нарізаємо цибулю. Готуємо грибну начинку. На розігріту з олією сковороду викладаємо цибулю і підсмажуємо. Додаємо до цибулі гриби. Солимо. За бажанням можна додати улюблені спеції. Припускаємо до випаровування вологи. Не пересушіть, щоб фарш вийшов соковитим. За бажанням можна додати товчену картоплю. Тепер приготуємо засмажку. Нарізаємо цибулю на середні шматочки.
Розігріваємо сковороду з олією і додаємо сюди цибулю. Смажимо до золотистого кольору. Все підготували. Тепер замішуємо тісто. Просіяну муку висипаємо в глибоку посуду, додаємо до неї сіль і цукор, розмішуємо. Воду доводимо до кипіння, виливаємо окріп в муку, при цьому безперервно помішуючи ложкою. Замішуємо тісто. Потім тісто гарно вимішуємо руками. Додаємо олію і продовжуємо його місити спочатку в мисці, а потім перекладаємо його на стіл і місимо на столі. Готове тісто поміщаємо в целофановий кульок, хай полежить п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через вказаний час дістаємо тісто. Розкатуємо його, вирізаємо варениці, викладаємо фарш і ліпимо вареники. Друзі, з таким тістом працювати просто задоволений. Вийшло воно еластичним, чудово ліпиться. Нам подобаються невеликі вареники, а ви ліпіть по розміру на свій смак. Друзі, нам дуже потрібна ваша підтримка. Запрошуємо стати нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання по ку ар коду або в описі. Поки ми ліпили вареники, на вогонь поставили воду, щоб закипіла. В кип'ячу підсолену воду закладаємо вареники, перемішуємо їх. Друзі, ці вареники готуються швидко. При помірному кипінні достатньо три-чотири хвилини. Як тільки вони всі гарно спливли, виймаємо їх шумівкою в друшляк. Хай стече вода. Потім перекладаємо їх в каструлю, додаємо засмажку. Каструлю з варениками накриваємо кришкою і гарно струшуємо, щоб вони перемішалися з засмажкою.
Подаємо їх на стіл гарячими. Вареники вийшли дуже смачними. Приготуйте з нами цю страву. Смачного! Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями. Також не забувайте ставати нашими спонсорами на Buy Me Coffee.